За кожним столиком буде сидіти жінка. Е, мінятися будуть тільки чоловіки. Жінка буде сидіти за столом. Ну, ви ж, ви ж джентльмени, я ж розумію. Е, будемо мінятися по часовій стрілочці через кожні п'ять хвилин.
У Дніпрі до Дня Святого Валентина для учасників університету третього віку втретє проводять швидкі побачення «Серце до серця». В заході брали участь десять пар, які можуть знайти своє кохання. Серед учасників і Василь Дудко. Каже, хвилюється, мов хлопчисько. На нього чекає зустріч із десятьма жінками, серед яких сподівається знайти подругу.
Пропонують список, отут десять дівчат. Да, може, якась мені сподобається, як в той пісні співали бітли. Де же та красавиця, та, що нам понравиться, і та, що з нами справиться.
І вимоги до обраниці у пана Василя «дай Боже».
Без шкідливих звичок, я вже казав, этот, да, як би то адекватна у психічному стані, щоб така була спортивна, ходила на фітнес, працювала багато на трьох роботах.
Себе ж вважає завидним кавалером, та й до пари шукає розумницю і красуню.
Ну, який я? Я активний громадянин, член этот, е, першого волонтерського хору міста Дніпра, танцювальна сотня, брав участь у балах там ще до війни.
Чепурні із зачісками та манікюром у ошатних вбраннях жінки, у свою чергу, кажуть, теж прискіпливо обиратимуть наречених. І ось пану Василю посміхається вдача. Зав'язує розмову із симпатичною жінкою, втім, та виявляється із характером.
А вы быстро учитесь, понимаешь? У вас получается, вас пинают, вы тут же перестраиваетесь, да?
Ну, да, да, да. Да, да, да. А как же, надо ж как бы все осваивать там, на пенсии надо заниматься.
На сьогоднішній захід запросили подружжя, яке побралось в минулому році. Пара каже, одразу зрозуміли, їх звела доля, наче в кіно.
Простір завжди дає шанс для виконання твого бажання. І якщо ти і знаки йдуть, якщо ти побачив цей знак, тоді все в тебе з'єднається. Ну, я відчув ці знаки, у нас все відбулося. Тут все нумерологія, у мене було сьомий номер, а у нього чотирнадцятий. Я сьомого числа народився, для мене сьоме число дуже важливе взагалі. І тому сьоме чотирнадцять, ну то і.
В цьому році відбір бажаючих на пошук кохання був ретельним. Анкети подали понад сто п'ятдесят жінок, а серед чоловіків тільки двадцять претендентів.
Це найактивніші жінки проекту, які е, Активно з нами співпрацюють, активно приймають участь в наших заходах. Тобто ми для них зробили такий бонус. Але всі чоловіки дуже файні, вони всі не одружені, це точно. І всі готові спілкуватися і будувати відносини.
Врешті зрослось у двох пар. Вони отримали квитки до театру, аби продовжити романтичне знайомство. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро ТВ.